Усім добрий вечір. А я розпочну ось з такої краси. Бачите? Який в мене є перчик, сушиться. Добрий вечір, шановні мої друзі. А я знов на кухні, готовимо їсти. Хотіла би вас спитати, хто мене дивиться, скажіть, будь ласка, у всіх так в областях жарко, як у нас? Якась аномальна осінь. У нас сьогодні було вісімнадцять градусів тепла. Мені кажеться, мабуть, і більше. Ну, як літо, слухайте, так тепло-тепло на вулиці. Я сьогодні з роботи виходила, ходила до зубного. У мене так зуби почали боліти, я не знаю чого. Але лікар подивився, каже, треба ремонтувати, пломбірувати, поки не пізно. Не люблю я, звісно, цієї процедури страшенно, але що робити? Треба. Коротше, запломбірувала два зуба, він мені сказав, чесне слово, два дні нічого такого твердого не їсти, не гризти, бути на супах. Чай, суп, отаке щось. Ну, щось таке. Кусати не можна. Але так болить, я вже випила таблетку Німід. І все одно болить. Він там так наковиряв мені, півтора часа з цими зубами програвся. Я кажу, чого зуби не ростуть так, як коси, ногті в людини? Пішов потім до лікаря, тільки підпиляв і знову ростуть, підпиляв і знову ростуть. Ну, коротше, якось отак. А це вийшла на кухню і сьогодні буду робити бутербродики. Ну, хлопцям треба щось їсти давати. Треба. А я нічого готувати не буду. Зроблю зараз бутерброди такі. Покажу як. Може, ви й теж такі робите, не знаю. Смачненькі. І так, дівчата, що нам потрібно для наших бутербродів? Одне яйце, один плавлений сирок, кусочок масла, зелень, рибка червона, перчик і сіль. Все. Спочатку ми беремо, потремо на терці плавлений сирок і масло. Ось плавлений сирочок беру «Золотий резерв». У мене він одненький. Вам підійде той, який ви полюбляєте. Який є вдома в холодильнику, такий і беріть. Так, зараз його очищу і тру. Ще хочу ось сказати, що ось я тру, в мене така тертка, бачите, то на ось таку тертку я тру його. Це як корейка, не корейка, не знаю, що воно таке. От на таку половинку і я тру. І сир, і яйце я буду терти, і масло. Так.
Сирочок потерла. Бачите, який він в мене получився? Такими тонесенькими-тонесенькими полосочками. Далі тру масло. Масла небагато, грам двадцять. Потерла. Після масла тру яєчко. Ось вам видно, це в мене яєчко потерте, це сирок плавлений, а це масло. Тепер переходимо до зелені. Що в мене є із зелені? Це, дівчата, цибулька зелена, погано видно. Зараз вам покажу. Цибулька зелена, петрушечка і укропчик. Все це гарненько зараз покришу. Мілко-мілко. Все, зелень покришила, бачите, як мілко-мілко. І додаємо тепер до сиру, масла і яйця. Посипаємо перчиком. Бачите, перець чорний мелений. Можете, якщо у вас є різний перець, можете по чуть-чуть. Отак, небагацько. Посипали. Рибка дуже любить перець. Може, білий в когось є перець, теж буде дуже добре. Даємо солі. Отак, небагацько. І збризуємо все майонезом. Але не багато, зовсім-зовсім трішки. Отак. Все. Беремо виделку і все гарно перемішуємо. Далі ось у мене є такий батон. Наш бердичівський, бачите, файний. Гарно в тостері обжарюємо скибочки батона нашого. Поки жаряться наші гріночки, я візьму ківі. У мене половинка, бачите, є ківі. І поріжу його кубиками. Все, покришили ківі. Тепер наші гріночки вже пожарилися. Ось бачите? Беремо, намазуємо спочатку намазку із оцю, що ми зробили із сиру, масла, яєчка. Щось погано дуже фокусує в мене камера. Що це може бути? Не знаю. Ну, якесь таке. Намастила. Далі беру кусочок рибки червоної, з одної сторони кладу. Ось так. З іншої сторони ківі. Так, але ківі, дівчата, присипаю перчиком. Так небагацько трошки присипаю перчиком. Так небагато ківі кладу.
Так, де це мій перець? Отак, трошки, бачите? Небагацько. Можна і на рибку трошки. Тепер беру тарілочку, ось в мене є така гарна тарілочка, і викладаю сюди свої бутербродики. М? Все, дівчата, бутерброди мої готові. Бачите, яка краса. Можна подавати як і на праздничний стіл, так і щоденно їсти. Дуже смачно. Так що рекомендую. Хто хоче, може спробувати. Все, відео в мене буде таке сьогодні коротеньке, маленьке. З моїми бутербродиками. Зараз чайку собі зроблю, в мене є з фруктів фруктовий або чорний з бергамотом. Хоча і час такий не для чаю. Все одно хочеться щось такого попити, якогось чаю, кави, так, зігрітись, посидіти. Осінь, вона є, коротше, осінь. Та й так. Добренько. З вами буду прощатися. Усіх люблю, цілую, будьте здорові. Пока!